Залізний лицар біля антикварного салону, бронзові Проня і Голохвастов поблизу будинку моди та занурені в науку студенти на подвір'ї Східноєвропейського університету. Автор цих добре відомих городянам скульптур – Олександр Гульбіс. Усі вони не залізні і не бронзові, а склопластикові. Майстер зацікавився матеріалом майже двадцять років тому.
Я его применил после того, как поработали на производстве яхт в Польше. Мы там шесть лет работали. Я этот материал попробовал пустить на производство скульптуры. После первой же работы я понял, что это пойдет.
Скульптурним мистецтвом Олександр Гаврилович почав цікавитися з шістнадцяти років. Крім нього, митцю близька графіка та живопис. В будинку майстра чимало його робіт, переважно портрети. Утім, скульптурна справа була і залишається коником митця. Спочатку він виготовляв свої шедеври і прикрашав ними власний двір, та згодом не счувся, як талант став затребуваним.
Я даже не собирался их продавать, эти работы, которые изготавливал. И были даже такие разговоры, что через какое-то время у меня во дворе пройти негде будет, потому что будет просто заставлено. А как-то недавно поговорили, вспомнили, а ничего не осталось практически.
Якщо скульптура не з простих, а ідея не пізнана, робота особливо приємна.
Скульптурная работа гораздо сложнее, чем плоскостная. И чем сложнее работа, тем интереснее, естественно. Мне очень интересно бывает до того, что я не замечаю той грязи, той химии, которая работает.
Творчість справді шкідлива. Працювати у захисній масці незручно, а без неї токсичний склопил легко потрапляє у організм. Через таку побічну дію матеріалу натурщиці та учні майстра часто відмовлялися працювати. В самого скульптора сталося два інсульти, виникненню яких посприяло шкідливе виробництво, та потяг до творчості це не відбило. Руки майстра не знають спочинку. Нині справжня мода встановлювати скульптури на подвір'ях. Найчастіше автору замовляють фігури оголених жінок. Така сама окраса є і у ванній кімнаті майстра. Вона – оригінальна вішалка для рушників. Талант створювати скульптури з незвичайного матеріалу Олександр Гаврилович називає звичайною здібністю. На стінах майстерні дипломи Гульбіса моряка. Цими нагородами він пишається. Відзнаки ж Гульбіса-скульптора загублені у шафах. Талантом, на думку майстра, не хизуються.
Он не должен быть выпяченный. Он должен быть такой, есть и есть. Должны быть просто работы этого таланта для людей сделаны, и все.
Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.